Мене звати Герасимчук Леся Олександрівна, я є депутат Хмельницької міської ради. Цей шлях був, з одного боку, доволі довгий, а з іншого боку, доволі несподіваний. Тому що передумовами до цього стала така довга дорога ще як громадської активістки, потім був Майдан, страшні спогади пов'язані з ним. І тоді, звісно, не думала взагалі за політику, думала зовсім про інші речі. Але це, можливо, стало таким основним поштовхом. А ось чому несподівано? Тому що все ж таки, коли я приймала рішення балотуватись до міської ради, це було радше таке рішення, ну, можна спробувати. Я не сподівалася, насправді, на перемогу. Найголовнішим своїм досягненням я все ж таки вважаю це те, що мене на моєму окрузі люди знають в обличчя, можливо, не всі знають, як мене звати, але знають і вітаються, коли я вже проходжу. Тому, а так як я мешкаю на своєму окрузі, то фактично я ходжу там постійно, спілкуюся з людьми, навіть просто в неформальній обстановці підходжу, там запитую, які у вас там є проблеми. І все ж таки найбільше досягнення – це те, що люди впізнають в обличчя, і багато вже хто знає, хто є їхнім депутатом. Зараз ми можемо підійти в міську раду, це поруч, подивитися, як працюють депутати <laughs> на місці, на своєму робочому місці. Я якраз маю кілька заяв від мешканців свого мікрорайону і маю їх зареєструвати, подати на подальший розгляд. Де депутати міської ради можуть попрацювати. Так, і ми можемо, <clears throat> відповідно, людей е, приймати. Наприклад, у мене зараз є звернення до мене від мешканців мого округу. Ви можете побачити, що е, люди писали до мене такі звернення. Е, Хочуть, щоб їм встановили дитячий майданчик. Так як я вже казала, дитячі майданчики дуже така хвилююча проблема для багатьох мешканців, бо їх зазвичай ставлять лише перед виборами. Для мене особисто найбільша проблема – це питання зневіри, недовіри людей до влади. Це зрозуміло, які були цьому передумови. І є завжди такий момент, коли ти приходиш на зустріч з виборцями, навіть якщо ти сама є ініціатором цієї зустрічі, ти хочеш щось людям допомогти, найперше, ось такі люди кажуть, ну, ну чим ти можеш допомогти, ну що ви зробите? Деякі навіть розвертаються і йдуть із зустрічі. Але проходить певний проміжок часу, там навіть п'ять-десять хвилин, ти починаєш людям пояснювати, і коли ти бачиш оцей вже от, навіть зміну там в очах, що люди все ж таки Довіряють, та, і оце якась така вже твоя маленька перемога, і ти дійсно хочеш допомогти, та, вирішити певне питання. Дуже люблю свою країну, Україну, я дуже люблю своє місто. І я хочу, щоб наше місто змінювалось, розвивалось, щоб воно ставало європейським містом, сучасним містом. І я думаю, що, наприклад, за лише от пройшло півроку, зміни не, не можна відчути так швидко, а хоча деякі вже є. Але я ж хочу все-таки, щоб через там кілька років люди побачили, що щось змінилося. Для жінки найбільша перемога – це гарна родина, дітки. Це найбільша моя гордість, ось найбільше мої, можна сказати, надії на майбутнє все ж таки, і найбільше моє натхнення в житті.